Болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину, віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
Даруй особливе тим, кого любиш. Економія до 50% на всі тональні засоби. Твоя Єва.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
Головне — Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Лупа повертається знову і знову? Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Закладений ніс заважає працювати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті MNP lifecell.ua і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Спробуйте Афлубін і Мофаст. Потрійна підтримка організму.
Хочеш дивитись улюблений канал 1+1 Україна, але не знаходиш його у списку каналів? Перескануйте свій Т2. Для цього на пульті тюнера або телевізора натисніть кнопку меню. Зайдіть у меню налаштування, виберіть пункт «Автопошук», натисніть кнопку ОК для збереження результатів пошуку. Та як раніше, насолоджуйтесь програмами, за якими вже скучили.
Кашель заважає планам. Вам потрібен АЦЦ Лонг. Він має силу потрійної дії, розріджує мокротиння, полегшує відкашлювання та посилює захист легень. Лише одна таблетка на добу, і ситуація під контролем. АЦЦ Лонг контролює ваш кашель. Ви контролюєте свій день.
Може, до тебе? В шахи?
Не можна, там мої відпочивають.
Мами! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Олідетрим – вітамін Д3. Завдяки системі Віквол Проді він оптимально засвоюється, підтримує імунітет та настрій, кістки та м'язи. Олідетрим – підтримка всього організму.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Декателен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Рапіра — пряма допомога від кашлю.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
13 лютого. Язик не повертається сказати, що ми чекали на цей сезон легендарної Полтави. Адже він фінальний. 15 сезонів жартів – це вам не жарт.
Треба поставити жирну точку.
За цей час можна встигнути виростити дитину.
Я собі синочка народила чи сигналізацію?
Вийти на пенсію.
Я легенда!
Зробити кар'єру.
А Юрчик в мене магістр.
Пропозицію.
Ну скажи на кінець ці три слова.
І наукове відкриття.
Ви прямо як цей Епштейн.
13 лютого. Прем'єра фінального сезону «Одного разу під Полтавою» о 19-й.
Я закриваю цей проект.
На ТЕТ. Нарешті п'ятниця.
Я почну зустрічатися з хлопцем, а за 10 днів він утече, неначе ошпарений.
Як позбутися хлопця за 10 днів, підкажуть зіркові Меттью МакКонахі, Кейт Хадсон.
Лізу, нию. Наш сімейний альбом.
О, ні, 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 ні.
Бідолашний.
О 17-й. Як сміятися кілька годин поспіль, знає улюблена Ліга сміху. О 19-й.
Буде дуже круто!
І 21-й. Як усе було насправді там.